П'яте жовтня. Так, я знайшла білячка. Ми заїхали в березовий ліс. Ось такий він гарний. Пошукать білячків. О, я вже одного знайшла, але він старенький. Хай росте. З нього буде багато грибочків. Так. Ось. Вони сім'ями ростуть. Це листочок, він чистенький. Такий грибочок. Так. Потім його буду чистити. Ось. Як наче немає. Це може бути вже і зіпсований. Треба крутитись отак і дивитись, де є горбки маленькі. Так, отут може бути. О, це вже з'їли. Так, зіпсований. Треба ще десь подивитись поряд. Такі в листочках. Може, де ще є. Ну що, будемо шукати. На пеньочок якийсь є, але я його не знаю. Ні, це якась рядовка.
Все. День розпочато.